Перелік проєктів та служінь, які ми виконували у грудні. Посвячення керівників відділів. Була проголошена літанія посвячення. Також відбулось посвячення диаконів та диаконис. Вони взяли на себе священний обов'язок дбати про добробут церкви і її членів. Волонтери другої громади відвідали травматологічне відділення міської лікарні. З турботою і любов'ю одягали наших дорогих захисників України, дарували кожному засоби особистої гігієни, книги, газети, журнали. З вдячністю та повагою зустрічали волонтерів у кожній палаті. п'ятого грудня волонтери Хмельницької другої громади та громади міста Ярмолинці, церкви адвентистів сьомого дня відвідали дитячий пансіонат у селі Солобківці. Для вихованців закладу команда організувала програму з іграми та подарунками. Захід проходив під назвою «Ви – Божі промінчики світла та добра». Організатори підготували для дітей активні ігри, музичні номери та спілкування. На завершення зустрічі волонтери роздали мешканцям інтернату подарунки. Вихованці та персонал закладу висловили вдячність за візит та запросили команду приїхати знову. Волонтери з міста Хмельницького відвідали спеціальну школу в селищі міського типу Антоніни. Попри перешкоди в дорозі, команда дісталася до навчального закладу, щоб підтримати дітей та передати їм подарунки. Для школярів гості провели програму під назвою «Ви – Божі промінчики сонця». Зустріч пройшла в теплій атмосфері. Діти радісно зустрічали волонтерів, брали участь у співах та спілкуванні. Візит завершився спільною вдячністю Богу за можливість цієї зустрічі та радістю від отриманих подарунків. Волонтерський візит до шпиталю в селі Ружична. Волонтери Хмельницької першої та Хмельницької другої громад Церкви адвентистів сьомого дня відвідали пацієнтів місцевого госпіталю. Під час візиту представники церкви передали гуманітарну допомогу. Окрім матеріальної підтримки, волонтери приділили час спілкуванню та звершили молитви за одужання хворих. Також пацієнтам запропонували духовну літературу, яку надавали всім охочим. Аудіобіблії для військових та людей з особливими потребами. Волонтери дарували аудіоплеєри з повним записом Біблії для військових та людям з особливими потребами. Наші захисники щиро дякують Господу та волонтерам-капеланам за духовну підтримку і безцінні подарунки. Молодь відвідала брата Корсуна Євгена.
Група волонтерів відвідала лікарню Ем Ве Де. З радістю і повагою зустріли їх працівники закладу. У кожній палаті військові отримали подарунки. По потребі наші захисники приміряли одяг та взуття. Служіння завершилося щирими побажаннями, вдячністю та надією на подальшу допомогу. Благодійний проект «Діти України». Проект передбачає проведення програм на тему Різдва і вручення подарунків від благодійників дітям, чиї батьки загинули на війні. Була приготовлена біблійна вікторина, в якій ми могли показати дітям історію народження Ісуса Христа. Проект «Процвітай». У Хмельницькому презентували проект «Процвітай» для лідерок жіночого служіння області. тринадцятого грудня у Хмельницькому відбулася обласна зустріч керівників жіночого відділу церкви адвентистів сьомого дня. У зустрічі взяли участь тринадцять жінок з громад регіону. Центральною частиною програми стала презентація нового проекту «Процвітай». Окрім розгляду організаційних питань, учасниці долучилися до практичного заняття з арт-терапії, яке провела фахівчиня Діана. Захід пройшов у теплій атмосфері спілкування, мистецтва та обміну досвідом. Капелани Хмельницької другої громади Церкви Адвентистів сьомого дня передали лікарні стенд із законом Божим та відвідали поранених. Напередодні Нового року капелани Хмельницької другої громади відвідали опікове відділення лікарні. Служителі передали медичному персоналу стенд із текстом десяти заповідей Божих. Окрім зустрічі з лікар... з лікарями, капелани відвідали палати, де проходять лікування поранені захисники. Служителі поспілкувалися з військовими та надали їм духовну підтримку. За словами капеланів, спілкування з воїнами вкотре засвідчило, що окрім лікування фізичних травм, захисники потребують тривалої психологічної та духовної реабілітації. Служіння в Райківцях для ув'язнених. У передноворічний період було організовано служіння в колонії в Райківцях. Сестрами церкви зібрано домашню випічку для ув'язнених, які проявляють інтерес до Божого Слова. Слава Господу за посвячення та щедрість учасників. Молитовне служіння. Підготовка до різдвяної вистави. Активна підготовка команди «Напрямок» до різдвяної вистави. Щотижневі репетиції, завдяки яким команда не лише готується до майбутньої програми, але й здружується та об'єднується. Дякуємо кожному, хто молиться про ці проекти та долучається до служіння.
Святкове служіння новорічного служіння. двадцять сьомого грудня було проведено святкове вечірнє служіння для членів громади та гостей з нагоди наближення Нового року. Захід відбувся у теплій, дружній та радісній атмосфері християнського спілкування. Програма вечора була насиченою та цікавою. Звучали пісні й вірші, проводилися конкурси та вікторина, що сприяло єдності, радості та активній участі присутніх. Кожен мав можливість долучитися та відчути себе частиною спільної святкової родини. Святкові столи були щедро наповнені домашньою випічкою та фруктами. Усе було приготовано з любов'ю, і страви принесли справжнє задоволення всім учасникам вечора. Особливою окрасою заходу стала святкова оформлена фотозона, де всі охочі могли зробити пам'ятні фотографії. Це додало ще більше новорічного настрою та позитивних емоцій. У результаті служіння всі присутні залишилися задоволеними, духовно підбадьореними та наповненими радістю, миром і вдячністю Господу за спільно проведений час. тридцять першого грудня молодь громади підготувала та провела зустріч, присвячену зустрічі Нового року. У заході взяли участь шістнадцять осіб, які зібралися в атмосфері щирого спілкування та дружньої єдності. Зустріч пройшла в невимушеній і приємній обстановці. Частування були різноманітними та смачними, а програма – живою й наповненою радістю, спілкуванням і добрим настроєм. Особливим моментом вечора став обмін подарунками, які молоді люди заздалегідь підготували один для одного, проявляючи увагу. Важливою частиною зустрічі стало служіння слова. Пастор церкви був запрошений для духовного підсумку року, що минає, та завершив молитвою благословення на новий рік, який розпочинається. Зустріч залишила, залишила по собі добрі враження, відчуття миру, вдячності та надії на Боже провадження в прийдешньому році. Дякуємо Господу за єдність молоді, за ініціативу та відповідальність. Щиро дякуємо всім, хто долучився до організації та проведення всіх служінь. Запрошуємо в наступному місяці приєднуватися до виконання Божої місії.